Всім привіт! Питали мене про індиків, чи вже несуться, як зробити так, щоб чим пошвидше несли, зняти про неї відео. Зараз вам їх сюди закличу, покажу, як годую, чим годую і що робити для того, щоб ваші індики і швидко почали нестися, і відповідно швидко сіли на яйце. Так, ось таку даю своїм курочкам і індикам кропиву. Ось одна з індичок прийшла. Зараз, секундочку. Ціп, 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 ціп. Так, що хотів би сказати про індики. Ось вони прийшли, ось три індички. Такий от в мене індик. Що робити для того, щоб індики несли? В першу чергу їм потрібно більш-менш, щоб був в них збалансований корм. Я даю їм, так би мовити, мелений гриз, тобто там іде пшениця, ячмінь, зимою трохи давав кукурудзу, зараз, по-перше, і закінчила, по-друге, вже йде яйцекладка, то перестав давати кукурудзу. Кропиву, так як я вже казав, так як і курям, вони в мене ходять з курями, йде от сушена кропива і, само собою, також вони їдять різану цибулю. Потім дуже важливо є для них, щоб вони починали нестись, це досвічування. Ну, температура, само собою, щоб в сараї, ну, отак як зараз у нас більш-менш зима така тепла, трохи мороз, трохи плюс 2, плюс 5, буває зараз от ідуть зранку є і мінус 4, але не впливає, якщо в них є світловий день і тепло, ну як тепло в сараї, хоча б градусів потрібно, щоб було 5, 8, 10, ну але там ніякого додаткового опалення нема. У мене там є індокачки ночують, кури, індики і перепілки є в приміщенні. І так вони всі разом собі ночують і нагрівають відповідно сарай. Але дуже важливо є їм, щоб досвічування. Досвічую я їм багато, ну, тому що я досвічую і перепілкам, але я так замітив, що чим більше досвічувати, тим краще і тим скоріше несуться. Перша індичка в мене почала нести з 2 січня. Вже вона перестала була нестись, хотіла сідати, але від насиджування я її відбив. І зараз вона вже знесла, напевно, вона відпочила, напевно, тиждень і вже знесла десь, напевно, знову яєць 4. Ось ця індичка теж неслася, я її відбив, і ось ця неслася. Ось ця чорна ще не починала нестись, але свічу я їм багато. Свічу я їм від 6:30 ранку десь до години 8, 8:30, поки не випущу на вулицю. І відповідно, коли випущу на вулицю, Вони ходять цілий день, а потім також вони вже ввечері я їм свічу, ну, коли заганяю там п'ята, зараз вже ближче шостої, і ще до дев'ятої, пів десятої вечора в них світиться. І за рахунок того, що в них, можна сказати, світловий день від пів сьомої ранку аж до пів дев'ятої, до дев'ятої, до пів десятої вечора, вони так рано починають нестись, вони починають, ну, як нанесуться вони, я так замітив, неважливо, є яйця, немає яєць, вони все одно починають сідати на яйце. А можна відбити, правда, одну мені не вийшло відбити від насижування, так і я її посадив, тому що вона ніяк не давалася, але в більшості можна, хіба якщо ж така дуже індичка, яка не хоче, хоче так і бути мамкою, висиджувати, тоді вже мусите садити. Оце якраз, що я казав, що вже віднеслася і несеться другий раз, зараз сидить в гнізді. Зараз вам її покажу. Тому кажу, але я свічу, мені писали, що багато, що можна світити менше, коли під відео, де я розказував про досвічування курям. Можна і менше світити, якщо у вас тільки кури, то курям, в принципі, буде достатньо і 12 годин світлового дня. Але оскільки в мене там є і перепілки, і кури ночують, і індики, і індокачки, тому я свічу ось таким режимом від пів сьомої, грубо кажучи, до пів десятої вечора. Вони мають світловий день, і в мене вже індокачки несуться, напевно, штук, ну, не знаю, 8 точно несеться, дві вже сіло. Ось індики, якщо би я не повідбивав, то вже би 4 індички з 5 сиділо. Тому я роблю так, таким результатом повністю задоволений. Ну, відповідно, годівля ще, що багато грає вітаміни, щоб якщо є десь вигул, можливість, я ж їх на вечір випускаю на годинку часу, там на долину попастись, але тільки мушу так на годинку, півгодинки випускаю, бо в нас є яструби, якщо їх там випустити на цілий день, то яструб ловить, ловить і нищить курей. Тому їх ще випускаю на зелену травичку, даю їм ось кропиву, даю їм цибулю, так само як курям, і прекрасно індики починають швидко нестись, при тому, що то індики молоді, вони десь є в мене з кінця травня минулого року, і 4 з 5 індичок вже віднеслись один раз, і вже хотіли всі 4 сідати. Але я їх поки посадив тільки одну, хоча планував взагалі ні одної ще не садити, щоб вони мені неслися. Я садив інкубатор, вже від них є перші індичата, до речі, від цих індичок. Індика я маю 5 штук, залишив одного ось такого, який був найбільший. По кольору мені він підходив, щоб були різні окраси.
І ось такий результат. На 5 індичок в мене один індик, і він повністю прекрасно справляється. З 20 яєць незаплідне не може бути одне. Тому, якщо ви хочете, щоб ваші індики неслись, це, звичайно, само собою харчування. І дуже важливо, щоб в них був довгий світловий день. Зараз я вам ще покажу індичку, яка несеться, і ту, яка сіла. Ось тут є та індичка, що вже один раз віднеслася і вже почала нестись другий раз, вже десь 4, здається, мені яйця вона знесла. Так само планую її ще відбити від насижування, можливо, вже на третій раз її посажу. І зараз я про неї знімав, покажу вам ще індичку, яка сидить на яйцях. І ось така біленька індичка в мене сидить на яйцях. Їх, я як замітив, їх треба знімати з гнізда і навіть стояти пільнувати. Я її знімаю і мушу постояти, щоб вона наїлась, напилась, бо вона буквально там з'їдає пару зернин і зразу хоче вертатись в гніздо, а так, щоб вона сильно не виснажувалась, я ще трошки стою, її не пускаю, щоб вона собі поїла, попила і сама. Я не бачу, щоб вона сама вставала, я кожного дня її знімаю і так стою хвилин 5-10, щоб вона собі поїла, попила, розігнула крила, ноги. І таким виглядом. Ну, сидять вони дуже добре, гріє яйце, все яйце тепле, все яйце накрите. Коли не прийдеш, вона ось так все повністю накриває, індички дуже добрі насидки. Ось так можна сказати. Вона не починала перша нестись, але так як не відбилась мені від насижування, то ось вже сьогодні, здається, 9 люте. Сидить вона вже, напевно, дня 4. Вона вже віднеслась. Вже я її 3 дня пробував відлучити від гнізда, і вже днів 4-5 вона сидить. Тому світіть чим побільше. Старайтесь давати їм зелень, більш-менш збалансоване харчування, цибулю по можливості. Просто цибулю ріжете, я показував відео, що про курей, коли щоб неслись, є на каналі. Так само індикам даєте цибулю, даєте сушену кропиву, більш-менш збалансоване харчування. І дуже важливо, щоб було плюс-мінус тепло, щоб не було мінусової температури в сараї. І чим подовше світити. Тоді ваші індики швидко занесуться, швидко сядуть на яйце, і ви будете мати ранніх індичат, курчат чи кого ви там під індичку собі закладете. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і продуктивного дня.